Запах пудри, лаку та парфумів, високі підбори, короткі спідниці та відкриті декольте. Молоді, незаміжні та самовпевнені вінничанки, які вважають себе красунями, готуються зачаровувати журі конкурсу «Міс Вінниця двадцять сімнадцять». Гарних дівчат багато. Ви конкретно чим сьогодні будете дивувати журі?
Напевно, я буду дивувати харизмою. Буду брати посмішкою. Своєю красою, своїм волоссям і харизмою.
У вас губи натуральні?
Да.
Вії?
Э, Нет.
Як ви взагалі відноситесь до штучної краси?
Если в меру, то можно.
Змагання за корону та титул найкрасивішої вінничанки розпочнуться ось тут, з дефіле імпровізованою доріжкою конкурсу «Міс Вінниця двадцять сімнадцять». Від учасниць, які очікують в залі, просто розбігаються очі. Тут брюнетки, білявки та руді, високі і не дуже, з довгим та коротким волоссям, загалом сімдесят дві дівчини.
Дякую. Будь ласка.
Доброго вечора. Мене звати Костюк Ірина.
Другий вихід дівчат у купальниках.
Дякую. Десятий номер. Марта. Дякую. І один.
У журі запевняють, певних критеріїв при відборі красунь немає.
Є подобається, не подобається. Є е, людина, дівчина е, здатна, е, на погляд журі, представляти місто на національному конкурсі чи не здатна. На цю дівчину буде приємно дивитись глядачам чи не буде.
Серед глядачів відбіркового кастингу «Міс Вінниця двадцять дванадцять» Олена Сич. Дівчина також посіла п'яте місце на всеукраїнському конкурсі краси, тож дає підказки претенденткам, як заробити бали.
Простіша зачіска, не потрібно цих вибобонів. Якщо є якісь питання в плані фігури, потрібно її трішки прикрити і не одягати чорні колготи. <laughs>
Цьогоріч конкурс ювілейний. Він відбудеться в двадцяте. Переможниця отримає ексклюзивну корону, путівку на двох до Іспанії, хутряний виріб і двадцять тисяч гривень грошової винагороди. двадцятий ювілейний, отже, фінал має бути теж ювілейний, гучний.
Да.
Давайте відкривайте карти. Я не думаю, що ви все.
Карти ми ніколи не відкриваємо. Є конкурс краси, хто хоче, приходить на нього.
Щоправда, привідкрили завісу щодо того, як виглядатиме корона «Міс Вінниці двадцять сімнадцять».
Как обычно, мы делаем ее эксклюзивную, делаем ее в единственном экземпляре. Более драгоценная, она будет с использованием камней Сваровского.
З усіх дівчат журі обрало шістнадцять фіналісток. Попереду у переможниць кастингу півтора місяці важкої роботи у спортзалі, а також із стилістами, дизайнерами, візажистами, перукарями та стоматологами. Найкрасивішу ж вінничанку обиратимуть п'ятого березня. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал ВІТА.